Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми розпочинаємо цикл підкастів, присвячених Різдву. За допомогою цієї книги я спробую вам розповісти про українські традиції, пов'язані із Новим роком, і з Різдвом Христовим, як це святкується в Україні, і як це взагалі сформувалися такі традиції. Отже, Різдво – одне з найважливіших християнських свят, яке відзначають на всіх континентах. Воно настільки важливе, що навколо нього сформувався цілий цикл свят. Ми називаємо їх різдвяно-новорічними. Починаються вони шостого грудня із Дня Святого Миколая, далі двадцять четвертого грудня святвечір, який перетікає в Різдво двадцять п'ятого грудня. Ввечері тридцять першого грудня зустрічаємо початок Нового року. першого січня – День Святого Василя, а шостого січня – Водохреще. Отже, як святкують Різдво українці, чим особливі наші традиції, що готують у нас на святу вечерю, чому люди чекають на сходження першої зорі, які тварини пов'язані зі святкуванням Різдва. Це і багато іншого ви дізнаєтеся із цього циклу підкастів. Лишайтеся із нами. Коли на початку нашої ери астрономи запровадили юліанський календар, названий він так на честь правителя стародавнього Риму Юлія Цезаря, то вирішили раз у чотири роки додавати до кількості днів у році ще один день, адже насправді сонячний рік триває триста шістдесят п'ять діб і шість годин. А якщо помножити шість годин на чотири роки, то вийде додаткові двадцять чотири години, тобто ще одна доба. Так утворився високосний рік із додатковим днем двадцять дев'ятого лютого. Та згодом виявилося, що і шість годин – це не точна цифра, а додатковими до триста шістдесят п'ять діб насправді є п'ять годин, сорок вісім хвилин та сорок шість секунд. І ось ця дрібна похибка в одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд на рік за десятиліття і століття почала зміщувати календар. Тож чотириста п'ятдесят років тому її вирішили забрати. Тодішній очільник католицької церкви, папа Римський Георгій тринадцятий, запропонував перейти на новий удосконалений календар. Мудрі люди сіли і полічили, що з часу створення юліанського календаря накопичилося зайвих десять днів. Їх вирішили забрати, а також скасувати тисяча сімсотому, тисяча восьмисотому та тисяча дев'ятисотому рокам статус високосних. Це дало змогу синхронізувати сонячний і календарний роки та створили між старим і новим календарем різницю, яка в наш час становить тринадцять діб. Святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня логічніше, адже після кількох діб зимового сонцестояння з найдовшою ніччю в році ніч на двадцять п'яте грудня коротшає, а день довшає. Вважають, що саме в таку ніч і народився Ісус.
І нарешті, друзі, переходимо безпосередньо до колекції <laughs> в режимі Адвенту. Вітаю, друзі! Я перший різдвоник, ваш провідник до Різдва. По-модному звуся Адвент, і люди мене дуже люблять. Навіть створили календар на мою честь. Якщо на вас напала різдвяна нетерплячка, то так відчиняєте в адвент-календарі віконечко за віконечком, отримуєте подарунок за подарунком і не помітите, як прийде свято. Перший наш підкаст присвячений Адвенту. Перше. Відриваємо ось так обережненько наліпку, відділяємо. Як в минулому році з інсториками було, тут так само є альбом для наліпок. Дуже це люблю, я не знаю, дитяча якась радість. От, і обережненько кріпимо, намагаючись зіпсувати принаймні не все, а тільки половину. Ось так приблизно. Так. Добре. Отже, адвент, від латинської адвентус – прихід, назва періоду в літургійному році, яка побутує серед християн. Це час радісного очікування Різдва Христового. Різдво є чи не найрадіснішим святом у всьому році. Воно сповнене відчуттям дива, любові, єдності, казки і вірою у здійснення заповітних мрій. Адвент – це нагода відзначити маленьке свято щодня. Це благословенний духовний період очікування народження Ісуса. І триває він приблизно чотири тижні від недільного дня посту до двадцять п'ятого грудня. Перші святкування Адвенту відбулися в Галії та Іспанії іще чотирисотого року нашої ери. Адвент складається з двох етапів. З першого до шістнадцятого грудня у цей період віряни роздумують про майбутнє, про час, коли Ісус знову може прийти на землю. З сімнадцятого до двадцять четвертого грудня час, присвячений минулому і роздумам про те, як Ісус уже був на землі та які дива творив. А ще цей час є підготовкою до святвечора та Різдва. У ці благословенні дні християни ще більше часу приділяють молитві, читанню Біблії, відвідуванню богослужінь, зокрема рорат. Рорати – це ранкові служби в Римо-католицькій церкві, які провадять іще до сходу сонця. Зазвичай вони починаються о шостій чи шостій тридцять і відбуваються при світлі свічок. На роратах обов'язково присутні дітки, які тримають у руках ліхтарики та свічки.
Хто хоч раз побував на такому служінні, ніколи не зможе забути цю неймовірну атмосферу. Коли грає музика, а світло й тепло лише від вогню в руках. Саме такі досвітні молебні є символом того, що віряни готові до приходу Ісуса Христа будь-коли, навіть уночі, у темряві, ще до сходу сонця. А ви хотіли б потрапити на таке духовне дійство, якщо ще там не були? Невіддільним атрибутом Адвенту є адвент-календар. Найчастіше їх створюють для дітей, які не можуть дочекатися свята і лічать дні до Різдва. У середині дев'ятнадцятого століття деякі батьки спочатку робили для дітей звичайні позначки на стіні. Інші розвішували картинки, яких із кожним днем ставало на одну більше. Це й були прототипи адвент-календаря. А перший реальний календар, подібний до сучасного, створили тисяча вісімсот п'ятдесят першого року в Німеччині. Спочатку він мав вигляд листівки із двадцяти чотирма віконцями. Із часом календарі почали вдосконалювати й урізноманітнювати. Відтак у віконцях стали ховатися не лише цифри, а й цитати з Біблії, перелік добрих справ, які потрібно зробити, а ще пізніше там з'явилися цукерки й шоколад. Адвент-календарі з шоколадом досі найпопулярніші, але тепер є ще й інші, не лише для діток. Існують календарі для дорослих із косметикою, різними сортами чаю, декором для дому. Є навіть адвент-календар для котів і собачок. Ну це вже на вимогу е- користувачів, я так думаю. Також календарі зараз бувають найрізноманітніших форм і наповнення. Від шкарпеток, з'єднаних яскравих мотузком, до коробок у вигляді ялинки. Ще одним незамінним символом Адвенту є адвентовий вінок, який зазвичай роблять віряни самотужки. Ставлять його в центрі стола, прикріплюють до нього чотири свічки, які символізують чотири тижні Адвенту, і щонеділі запалюють по свічці. Три свічки мають бути фіолетовими, що символізують час посту, а одна рожевою, як символ радості. Вважають, що в цей час навіть найхолодніше серце може розтопитися і наповнитись добром. Різдвяний період – це також час примирення, пробачення та воз'єднання. Саме тому Різдво є родинним святом. Ісус Христос народився в подорожі, серед худоби, однак відсутність розкоші і комфорту зовсім не важлива в той момент. Важливою була його сім'я, мати Марія, земний батько Йосип і сам Господь, який благословив маленького Ісуса на земне народження. Тому велика увага також приділяється сиротам і стареньким, які залишаються самі в цей день. Створюють спеціальні простори, де люди можуть зустрічатися і проводити свято разом, частуючись і співаючи колядки.
Під час Адвенту християни також влаштовують вечір пригощань для всіх, хто прийде до їхнього дому. Ця традиція має назву «Адвентове вікно». Віряни обирають один день Адвенту, готують частування, зазвичай печуть солодощі, варять вино зі спеціями, чай і відчиняють вікно свого помешкання, щоб інші люди знали, у цій оселі вечір адвентового вікна, тож господарі чекають будь-кого. Кожен, хто побачить відчинене вікно, може постукати в це помешкання і прийти на гостину. А кого б ви хотіли побачити в особливий вечір адвентового вікна у вашому домі? М? Кожна людина сама може обрати, як іще духовніше та корисніше провести цей світлий час очікування дива. Варто лише почати, і щороку із настанням зими до вас приходитиме це неймовірне відчуття надії і бажання творити більше і більше добра. Спробуйте і ви, якщо ніколи ще так не робили. Це приємніше навіть за розгортання подарунків різдвяного ранку. От побачите. Друзі, дякую за підтримку. Усім мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося у наступній серії. Па-па!